Тож у цьому випуску на вас чекатиме огляд останніх новин, оновлення, які розширюють можливості користувачів Paribus. Привіт, любі підписники, на зв'язку Містер Атлант, головний спікер цього каналу. Це наш четвертий випуск, який буде цікавим та корисним абсолютно для кожного. Оскільки у ньому на вас чекає огляд останніх новин та огляд оновлених розширених можливостей для користувачів Paribus. Отож, розпочинаємо. Вступ. Команда проекту Paribus, загалом розробники, наполегливо працюють, досягаючи значних успіхів у дизайні продукту, розробці зовнішнього інтерфейсу та вдосконаленні серверної частини. І самий вагомий аспект, тобто головний, це те, що всі зміни, необхідні для ем, експлойту цього місця, повністю впроваджено на е, та тричі перевіряються перед нашим перезапуском, як повідомляє команда. Отож, переходимо до огляду цих оновлень. Оновлення один. Дизайн продукту. Команда працювала над цим аспектом дуже відповідально, було виконано кілька завдань, а саме: розміщення варіантів Haken в головному додатку, забезпечення адаптованого веб-дизайну R V D для безперебійної взаємодії з різними пристроями. Додатково розробники працювали над модулем управління з функцією створення пропозицій, яка зараз працює. Що це таке? Це захоплююче доповнення дозволить користувачам створювати пропозиції та брати участь у прийнятті тих чи інших рішень. Розробка елемента деталі пропозиції, який надасть користувачам повний огляд статусу кожної пропозиції. Це сприятиме прозорості та підзвітності в процесі управління, дозволяючи користувачам приймати обґрунтовані рішення. Окрім усього цього списку, хотів би ще додати, команда розробників також зосередилася на аспектах першої ставки та редагування ставки модуля керування, включаючи режими R V D і темний режим. А тепер переходимо до оновлення під номером два. Розробка інтерфейсу. Особисто від себе хочу додати, після оновлення інтерфейсу проект Paribus став набагато привабливішим, справді, та легким в освоєнні. А тепер ближче до оновлень. У цій діяльності команда працювала над такими напрямками, щоб покращити взаємодію з користувачем і допомогти підвищити прозорість процесу голосування. Таблиця лідерів із правом голосу, яка дає користувачам інформацію про тих, хто має найбільше право голосу. Інструмент огляду пропозиції, який показує адресу автора пропозиції, дату створення пропозиції, час, що залишився до голосування і її поточний статус. Функція дії пропозиції показує дії, які необхідно виконати, якщо кожна пропозиція пройде етап голосування. Розробники зосереджені на тому, щоб зробити дії максимально зрозумілими для людини та зручними для користувача. Віджит голосування пропозицій, який показує кількість голосів, відданих за кожен варіант, індикатор прогресу, що показує співвідношення відданих голосів як пропорцію від загальної кількості доступних голосів, список кожної адреси, яка бере участь у голосуванні, і таблицю лідерів голосування за найкращі адреси.
Додатково, пропозиції дозволяють автору пропозиції скасувати її в будь-який час до її виконання. Це також дає будь-якому можливість, будь-кому можливість скасувати пропозицію, якщо автор не відповідає в, в, е, пробачте, вимогам щодо повноважного голосування, поставити будь-яку пропозицію в чергу на виконання після того, як вона пройшла голосування, і виконати будь-які пропозиції, які завершили процес постановки в чергу. Тепер історія пропозиція показує більш детальну часову шкалу для кожної пропозиції, включаючи відомості про те, коли її було створено, кожну зміну статусу в зручному для читача форматі, дату кожної зміни та можливості перегляду транзакції в провіднику, де це можливо. Хотів би на заключення розповісти, що команда, котра займалась інтерфейсом, була зосереджена додатково на вдосконаленні сторінки інформації про ринок, змінивши її для більш інтуїтивно зрозумілого та зручного досвіду, досвіду та запровадження інтерфейс користувача для отримання винагород для всіх винагород управління. Крім того, значок аудиту Hacken додано в до таблиці лідерів голосування, що підвищує прозорість і довіру до платформи. Оновлення під номером три Backend Development. Що ж, дійшли до останнього пункту глобальних оновлень. Остання команда бекенда працювала над різними завданнями, зокрема над впровадженням служби оцінки для різних точок даних і мінімальних цін у модулі ен еф ті. Якщо більш детально, то функція пі бі ікс ей Crude реалізована для відображення поточних нарахованих даних ей ті сі. Вони також оновили ел два Chainlink Price Oracle, щоб використовувати новий механізм секвенсора. Ці вдосконалення серверної частини забезпечать ефективність платформи та загальну продуктивність. І на завершення розробники також працювали над областями, пов'язаними з аудитом Hacken і підготовкою необхідною для повторного розгортання протоколу. Отож, підсумок. А на цій ноті я завершитиму даний випуск. Ми розібралися із головними питаннями цього випуску, які стосуються останніх оновлень. На мою думку, команда Paribus досягне, досягне будь-яких висот, адже вони працюють наполегливо як одне ціле. А наша місія як послів проєкту допомагати їм у всьому, чим ми власне і займаємось. Свій вибір я зробив, і це безумовно Paribus. Буду надалі інвестувати, допомагати усіма можливими методами. Раджу вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропустити важливих новин, на яких ви зможете в тому числі і заробити. Отож, бувайте!